Всім привіт! З вами Настюха! В сьогоднішньому відео я вирішила показати, як я задекорувала свої ковідні маски, які купила ще рік тому. От прямо дуже актуально зараз. Тому, якщо вам немає що дивитися і новини трошки надоїли, робіть чайок і включайте моє відео собі за компанію. Словом, ніхто не знає, як будуть іти справи у нас далі, до того ж я чула кілька сумнівних новин стосовно коронавірусу. Чому вірити, поки не знаю, але в будь-якому випадку маски є, можуть знадобитись, то чому би їх не задекорувати? Отож, я купила 3 ковідні маски. 1, 2, 3. Декорувати я почала саме з чорної, оскільки на неї я запланувала вишивку, а це найбільш часозатратний процес. Особливо над візерунком не заморочувалась. Зі стразового ланцюжка і таких пришивних човників я зробила умовні рослинки з листочками. Наступну маску, рожеву, я планувала розмалювати фарбами по тканині і хотіла, щоб це обов'язково була сакура. Маю ось такий емальований значок пін, який ношу на джинсовці, і використала його як штамп, наносячи на нього фарбу і перебиваючи на тканину маски. Я не замахувалась на витвір мистецтва, тому мене цілком влаштовували ось такі навіть трохи нерівні і нечіткі візерунки. За моєю задумкою, така легка неакуратність і повинна була бути. Далі я просто іншими кольорами домальовувала листочки, серединки квіток і зірки. І третя маска тілесного кольору, на яку я намітила один експеримент – поєднати ось такий контур по тканині з глітером. Я вже працювала з такими контурами і мушу сказати, що вони добре тримаються на поверхнях. До прикладу, ось мій ранець, який я розмальовувала цими контурами багато років тому, і він ще носився би, якби я не вирішила змінити декор і не зіпсувала його на нівець. Але повертаємось до декору. Я намітила на масці необхідний візерунок і почала наносити по ньому контур. Робила це частинами, бо хотіла зразу висипати блискітки на свіжу фарбу, поки вона не схопилася. Коли маска через добу висохла, я усунула зайвий глітер пензликом, а заодно усе лишнє, що і так не трималося на фарбі. Чесно, я не очікувала, що глітер з контуром так гарно схопляться. Саме на цю тілесну маску я сподівалася менше всього. Чомусь була впевнена, що експеримент провалиться. Але дивним чином саме ця тілесна маска стала моєю улюбленицею, бо дві попередні мені не надто подобаються, якщо чесно. Ось ще декілька фінальних кадрів. Сподіваюсь, я була для вас хорошою компанією, тому кому не лінь, ставте лайк і підписуйтесь. А я бажаю вам вдалого дня і всім пончиків!